Я знайшов собі найкращу роботу.
Так розповідає Валентин Косівський з Львівщини про свій волонтерський досвід. Волонтерить він кілька років. У 2020-му, говорить, їздив на Донбас, допомагав відбудовувати оселі цивільним. Із початку повномасштабної війни здебільшого займається облаштуванням та ремонтом укриттів. Останні кілька днів хлопець допомагає облаштовувати бомбосховище у дитячому садку у Липовій Долині.
Ми тут закінчуємо, доводимо до ладу, а саме я домальовую труби фарбою, от, вони іржаві. Дивіться, як все чисто, які класні кольори ми підібрали, ну просто муа!
У бомбосховищі 8 приміщень, говорить адміністраторка волонтерського табору Катерина Сидорук. Їх ремонтували впродовж місяця 4 групи волонтерів, що змінювалися щотижня. Нині триває останній заїзд. Волонтери дороблюють деталі.
Сьогодні, слава Богу, я виспалась і з таким настроєм, налаштуванням, що сьогодні все доробимо, все відчистимо.
Допомагають волонтерам професійні майстри, показують, як правильно виконувати певні види робіт.
Змочуєш стіни, щоб пилюка не падала з стін.
Так. Угу.
Окей?
Добре.
Береш, трошки змочуєш собі, так легенько, і так легенько проходиш собі. Не сильно.
Угу. Все. Добре, зрозумів, дякую.
За кожним майстром закріплена певна ділянка, розповідає майстер-електрик Вадим Вовк. Іноді додає, навчати волонтерів доводиться з нуля.
Ну як трохи? Треба з нуля вчити, бо приїжджають такі люди, що ну, взагалі добудови нічого не мають, але в них є бажання. І для цього є майстри, які їх навчають, показують, і вони вчаться, і потім після табору такі приїжджають додому, дивляться на криві стіни і кажуть, треба робити ремонт.
Ремонтують укриття у дитсадку волонтери ГО «Будуємо Україну разом». Це громадська організація, волонтери якої із 2014 року допомагають відновлювати знищені війною будинки, ремонтувати приміщення. Кошти на ремонт виділили іноземні спонсори, говорить адміністраторка волонтерського табору Катерина Сидорук.
Наш проект БУР в Липоводолинській громаді організовується за допомогою, за підтримки фонду «Разом». Це американський фонд.
Українським волонтерам допомагають іноземці. В цьому заїзді, або, як його називають самі волонтери, таборі, їх п'ятеро, говорить Катерина Сидорук.
5 іноземців, і вони по факту живуть в такому україномовному середовищі. Їм треба, по-перше, інтегруватись в БУР, зрозуміти, де вони, а додатково ще й в нову країну, і їм треба все перекладати і трошечки більше приділяти уваги, щоб вони, по-перше, і не губились, і мали простір для дослідження нашої країни.
Один з іноземців – Кейсі Коттен, американець зі штату Індіана. В Україні, розповідає чоловік, вперше.
So I've come here to
Я приїхав сюди подивитися, чим я можу допомогти, щоб зробити свій внесок, щоб побачити, як Україна, Європа та й взагалі демократія одержує перемогу.
be
Ще один іноземець, китаєць з Лос-Анджелесу, каже, його родина була проти того, щоб він перебував у країні, де триває війна, тому його рідні до останнього не знали, куди він вирушив.
I'm coming here because I know, like,
Тут не так багато китайців. Я хочу представляти частину китайців, бо в медіа Китай здається нейтральним і проросійським, але в Китаї десятки мільйонів людей підтримують Україну, і я один із них. Якщо Україна програє, китайський уряд нападе на Тайвань наступного дня. Уся світова демократія залежить від вас. Ось чому я приїхав сюди, щоб побачити, що відбувається насправді.
what's really going on, and if the worst case happen, what I can do for Taiwan.
Слава. Слава.
Україні.
Україні.
Yes.
Укриття розраховане на 100 дітей, розповідає директорка садка Тамара Шматко.
У нас в садочку зараз менше діток, списковий склад, але ми маємо надію, що наші дітки будуть комфортно почуватися. Вже в нас придбані навіть меблі для нашого укриття нові.
Проєкт у Липовій долині останній у цьому році, тож таборовий сезон БУРу добігає кінця, каже Катерина Сидорук. З наступного ж року, додає, готові працювати з громадами країни, які подаватимуться на проєкти. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.